Півтори тисячі метрів квадратних нового покриття. В Івано-Франківській громаді триває ремонт доріг. Нині асфальтують вулицю Січинського у мікрорайоні Опришівці. Раніше її защебенили і частину навіть встигли зробити. До цього вузенька вуличка була у дуже занедбаному стані.
Тут взагалі дороги як не було такої. От навіть якщо взяти з цієї сторони вправо, то вона навіть в генплані не має дороги її. А ця вулиця була ґрунтова, тут дорога, я тут родився, виріс, жив все життя, тут дороги взагалі не було як такої. Тому це дуже добре, що ми закінчуємо такі проекти початі.
Опришівці – колишнє село, а нині вже мікрорайон Івано-Франківська. Тут в основному індивідуальна забудова, каже міський голова, але район потребує благоустрою.
Ми цю вулицю робили минулих років, хочемо вже її завершити. Це як мала об'їзна буде. Фактично від Челюскінців можна переїхати на Січинську і виїхати вже фактично в кінець самого міста Івано-Франківська. Тому прийняли рішення дозавершити цю вуличку. Ще плануємо вуличку Ботанічну і вуличку Василишина зробити. Решта доріг будемо щебенити, тобто робити ту роботу, що ми робимо в сільській місцевості.
Попри те, що вулиця невелика, для водіїв дуже зручна, адже нею можна виїхати напряму до міста. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал 402.